Доброго дня всім глядачам сайту «Все». Сьогодні у нас наш традиційний проект «Тема дня». І говорити ми будемо на важливу постмайданну тематику. Власне, фактично тільки на Майдані ми зрозуміли насправді силу соцмереж і силу Фейсбуку, і, зокрема, і силу ВКонтакті. Це той фактор, який допомагає самоорганізовуватися величезній кількості людей різноманітного віку, приходити на протести, робити спільні справи, змінювати, власне, свою країну. Сьогодні ми якраз і поговоримо з нашими гостями, які представляють такі ініціативи найбільш відомі в соціальних мережах і ті, які найбільше збирають людей або мають найбільше впливу. Сьогодні у нас в студії Володимир Морозюк, який є одним з співзасновників соціальної групи «Типове Рівне», і Андрій Логащук, який був і, в принципі, залишається активістом Євромайдану, а також ініціатором акції «Ми прагнемо змін в Рівному». Доброго дня, хлопці.
Доброго дня.
Да, я нагадую, що ми говоримо на ти. Розкажіть, будь ласка, для початку, коли ви вперше познайомились з інтернетом? Це дуже цікавий час, тому що чи хтось пам'ятає там ще інтернет поки. Як це було у вас?
Давай, Володимир.
Ну, з інтернетом, напевно, як і більшість дітей родом з 90-х, познайомились вперше там це на уроках інформатики. Це були такі перші спроби, а вже так більш детально, там рік, напевно, був 2007, коли вже якби інтернет виходив в маси.
У мене подібна історія, насправді. Теж уроки інформатики вперше. До класу 9, напевно, в мене ніколи не було ні комп'ютера домашнього, нічого. Навіть скажу так, в 9 класі я освоював уже все відразу на уроках інформатики. А потім якось пішло, пішло, як тільки з'явилися такі соціальні мережі, як ВКонтакті, вже стало набагато цікавіше, вже знаєш, куди ти йдеш, що ти робиш. От, на якийсь рівень вже серйозніший можна це поставити. Ну, напевно, 2-3 останніх роки розумію, наскільки важливо в соціальній якійсь громадській діяльності користуватися інтернетом і, зокрема, соціальними мережами.
Тобто ви інтернет по карточкам від Укртелекому вже не застали?
У мене такого не було.
Ну, так, щоб ти купуєш карточку, ти там по хвилинах ти платиш, ну ти кричать з дому, що хватить займати телефон, ми вже попали в іншу еру.
Ні. Да, це були чудові часи.
Ви пам'ятаєте перше знайомство з... Ну, фактично всі починали, я ще теж якби, всі починали своє знайомство з мережі ВКонтакті все-таки, Фейсбук прийшов пізніше. Що перше ви туди публікували, чим ділилися?
Ну, у мене взагалі така дуже цікава історія з реєстрацією ВКонтакті. Я там не реєструвався, до мене просто позвонила моя хороша знайома і каже: давай ми тебе зареєструємо. Я такий: да ні, не потрібно, там, що це взагалі таке, мені не потрібно. Вона така: добре, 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 і десь через годинки 3 мені приходить на телефон пароль. І вона зразу перезвонює: слухай, продиктуй мені там ті буквочки, циферки. Я такий: ну навіщо там? Ну і все-таки вона мене зареєструвала. Перше, що було, це довгі муки фотографії, по які ж мене будуть впізнавати, там, видивлятися з якоїсь там події, щоб там було все круто, там подивитися. От. І ще тоді популярно на стінках було там один одному писати, там всім знайомим своїм писав і там відповідно тобі пишу.
Графіті малювали, да?
Да. Ой, графіті, це взагалі було ціле мистецтво.
Так. Ну, я про себе, якщо розкажу, <clears throat> ВКонтакті теж, по суті, першою була соціальною мережею, де я зареєструвався. Ну, для мене почалося з того, що там треба було кількох друзів знайти, з якими я не міг постійно спілкуватись по телефону. Ось, якось пізніше вже почав і сервісами різними користуватися, і там ВКонтакті більше освоїв. Але для мене перших 5 моїх там, чи 10 моїх друзів ВКонтакті це було просто, я вже думав, все, я тепер з усіма на зв'язку. Зараз там кілька тисяч друзів, і ну, насправді це зовсім інше вже, якесь інше відношення до того всього. З часом я вже почав реєструватися в соцмережах, там, кожна соцмережа, яка нова з'являється, о, тут цікавий сервіс, тут, значить, можна карти якісь дивитись, тут можна відзначати, де я був, тут можна дивитися, просто фотки виставляти. І так дуже багато соцмереж. Я навіть, якщо чесно, вже не пам'ятаю, які кількості, ну не менше, напевно, 40-50 соцмереж, в яких я зареєстрований, ну, постійно користуюсь там 3-4.
Ну, на якому етапі ви зрозуміли, що соцмережа це не тільки там малювати якісь там квіточки подругам, друзям, там танчики, графіті малювати. На якому етапі ви зрозуміли, що це якийсь канал для того, щоб ділитися чимось інформацією, обмінюватися? Тобто, грубо кажучи, що вас читають і ставлять лайки не тільки ви двоє, а хтось ще.
Угу. Ну, З'явилася така, напевно, з якихось перших там зборів, коли ти щось там запропонував, якусь там ідею було, і це люди підтримали. Здається, по-моєму, саме перше було це такі імпровізація таких велопокатушок, тобто запропонували просто зібратись людям там на велосипедах і всім покататись. І коли приїхало реально там чимала сума людей, яку ніхто не очікував, і якби зразу прийшло якесь таке відчуття, ого, це ж тебе якби читають
Тижні і організовували оце все діло, збирали людей, повідомляли про де це буде, коли це буде відбуватися, тематика, там все, що ми там викидати збиралися один одному ділитися в інтернеті. Це все було в зустрічі. Ну, ми кожного разу влаштовували окрему зустріч. І оцей досвід, він якось передався. Віднині, ну, з того часу, як тільки щось десь організовується, і треба повідомити всіх своїх друзів, кого ти знаєш, завжди ти створюєш відразу захід, зустріч, групу, спільноту, запрошуєш всіх друзів, кажеш, зробіть репости звідти, там, афішку.
Запрошую з тих, навіть хто не хоче туди йти і не знав про неї.
Так, однозначно, хтось лайкнув, десь собі перепостив, хтось інший, кого ти не знаєш, потім приходить. От завдяки соцмережам дуже багато нових людей з'являється на заходах, про яких ти взагалі існування не здогадувався, а вони тут приходять і кажуть, та я побачив там один, два, три рази і вирішив прийти. І це класно. Ну, от, цей досвід він далі передався. І зараз, що б я не робив, якщо якийсь захід публічний для людей, з людьми, то однозначно це соцмережі, і класно, коли це є і в ВК, і в Фейсбуку, і в інших мережах.
Питання до Вови. Розкажи, от просто так таємничо з'явилася соцмережа «Типове Рівне». Тоді, власне, ну, по всій Україні йшла така хвиля створення типовий Київ, типових міст, і з'явилася мережа «Типове Рівне».
типових міст.
Вона довгий час була, а потім так вже всі, хто там був підписаний, ну так як заради цікавості, вони так, о, там уже тисяч 10 людей, о, а там уже більше. Тобто розкажи, як це все починалось, тому що навряд чи хтось знає, в принципі, людей, які є навіть зараз редакторами і засновниками мережі. Розкажи нашим читачам, глядачам більше.
Ага. Ну, заснував спільноту такий хлопчина, як Стьопич. От, заснував він її якраз на хвилі цих всіх типових міст. Ну, як він розповідав, він вагався, чи потрібно Рівне, чи не потрібно Рівно така група. Того, що в нас так склалося, що в Рівному було дуже багато груп про Рівне. Там з різними назвами, от конкретно типового не було, а про Рівне дуже багато. Ну, він все-таки її створив. Люди це все підхопили, почали якби... Перше це були там якісь такі всякі картинки, мемчики, фотографії міста Рівного. Я взагалі про цю групу дізнався, коли бачив репост фотографії на стінці своєї на той момент одногрупниці. І я так зайшов туди, дивлюсь, ого, круто, тут якби люди. Ну там людей взагалі було небагато, там, напевно, якихось тисячі півтори.
І я якби став там, бачу, отут можна наспілкуватись. Моє спілкування почалось з того, я написав якийсь там комент, який дуже не сподобався деяким відвідувачам, почалася сварка. Так мене й замітили в адміністрації. От,
Йди но сюди.
<laughs> потім я так як почав вже спілкуватися з засновником і з його другом, який вже був на теж, вони були двоє адміни. І буквально через короткий час мене як дуже активного підписника спільноти взяли в адміністрацію. Розвивалася дуже швидко, просто ми якби вітали з кожної тисячі. І у нас вже 3 тисячі робили афішку плакатик, у нас вже 2 тисячі от афішку плакатик. І було таке, що ми в день не встигали ці афішки робити, то що реально декілька там 2 тисячі людей в день додавалось. Ну і плюс це було дуже, не просто додавалось, активність завжди була. Тобто завжди люди щось коментують, завжди там навіть і нас, як там нас, коли нас було вже тисяч 20, ми дуже здивувалися цьому, що от, які ми круті, і ми думали, ну так, 40 тисяч, якщо ми доб'ємося 40 тисяч людей, вони якби підпишуться, і це буде от просто мега круто. І потім на тисяч так,
Я так хотів спитати, скільки зараз. Я колись останню цифру бачив 40, зараз дивлюсь 74 тисячі.
ну, чуть-чуть збільшилось, чуть-чуть збільшилось. Ну, чесно кажучи, дуже багато людей додавалося навіть з інших міст, яким кажуть, ну, просто цікаво дізнатись про ваше місто, тобто ми якби і новини стараємось публікувати і так далі. І на Євромайдані. На Євромайдані просто люди навіть там з інших сусідніх міст там писали, як у вас, бо ми якби так старались координувати людей, тобто там те, то там, то туди хлопцям потрібно чаю. І коли хлопці потім пишуть там про поновні новини, це ой-ой, дякую, нам тут така дівчинка привезла, скажіть їй дякую. Ну, то, звісно, дякую. Тобто багато таких моментів було.
А скажи, от на перших етапах, поки не було там великих соціальних таких перетворень, за рахунок чого люди долучали? Що їм було цікаво в першу чергу? То на що ви орієнтувалися, скажімо, колись там було 10 тисяч.
Швидше за все, така сама іронія, як би сказати, якісь висвітлення якихось проблем міста і достатків, але в такій цікавій формі. Люди самі могли створити так само демотиватори різні, і ми з задоволенням розміщували, якщо щось було.
Ну, меми ще ж були там всі ці.
Да.
А от чи було для вас несподіванкою, коли от підбірки цих мемів почали розміщувати ЗМІ, посилаючись на групу?
Да. Перші це взагалі було такі, там, вау, що навіть самі люди, які там були, одна, приміром, я там не бачив, і там люди присилають, ви бачили, ви бачили, там такий-то сайт взяв ваші фото, там ще хтось, там, і такі, вау, круто, це з нами вже журналісти. Більше того, нам навіть були там журналісти деякі писали там в коментарях якісь обговорення, або ти там написав якусь інформацію, а тобі там журналіст, там, не буду рекламувати, якось видання пише, от, хлопці там не так, і ти думаєш, так, так, дійсно, там вже ти просто якби таке відчуття, що за тобою якби вже слідкують, так би мовити, і не звичайні такі люди, як і ти, а вже і журналісти до тебе придивлюються, і навіть Люди, ми там песиків, котиків там нагодувати, прибрати, хазяїни дуже багато понаходилось там. Ось знайшов, тут бігає там якась там тварина домашня, і люди реально знаходились там, ой, дякую, дякую, я вам там. От, і навіть більше, і дуже серйозні речі, такі як збір, допомога крові, донори. От сьогодні знову ми там шукаємо донора для хлопчика. І от буквально декілька днів назад теж я вранці до мене звернулися, я це опублікував, ми там написали, якби, які треба потрібні люди, які донори, і ввечері мені дівчина пише, якби дуже дякую, вже більше 30 людей якби відкликнулися і реально допомогли. Тобто в переміжку з тим, що ми просто показуємо, які ми є смішні, але ми не перетворюємося в якусь просто там хі-хі-ха-ха групу, ми якби стараємося конкретно допомагати.
Для цього є хі-хі-ха-ха, є група «Чоткі пацан».
Да. Ми стараємося ці підписники якось задіяти корисно.
А коли от виникла ідея, ну, тривалий час, так розумію, група «Типове Рівне» була тільки в ВКонтакті, і десь уже під час Євромайдану, чи вже після навіть, з'явилася група в Фейсбуці.
Угу. Ну, ми зрозуміли, що Facebook якби теж мережа, яка стала популярною, і тому ми там вирішили також вести. Тим більше там багато, просто в Фейсбуці більш такі серйозні, так би мовити, люди сидять.
А не через те, що ВКонтакті російська мережа, а Фейсбук якби міжнародна. Не було такого,
Було і таке тоді, коли якби жорстка агресія пішла в нашу сторону, було взагалі там безліч. Ми якби дуже серйозно задумались, збиралися переїхати на там ВЮА, те саме там друзі, там ще якісь групи, але ну не пішли ті групи. Сама мережа якби не пішла вона. Ну там якби група є, ну, от вести. Звичайно, було, ми і зараз якби думаємо, що з цим робити, ну просто ми не бачимо, якби, куди переїхати, так би мовити.
ну, 70 тисяч ще не вспієш так швидко. Але ну, зараз в основному більше все-таки активності в ВКонтакті чи в Фейсбуці.
Більше активності ВКонтакті.
А контент той, що ну, публікується в Фейсбуці і ВКонтакті, наскільки він відрізняється?
Ну, в Фейсбуці публікується більш такий серйозний стриманий контент. Там більше конкретно фоток, більше конкретно якби новин і якихось там подій. Якби. Тобто ми розділяємо, які там більше люди читають там, які більше люди читають там, а так стараємось якби фільтрувати деякі пости. То в Фейсбуці також є всякі там картинки там цікаві, але ну, їх все-таки менше. Більше в Фейсбуці так, новин і так подій серйозно.
А не було такого там, що певні політичні групи чи депутати просили там запостити акцію свою, там пропіарити?
Було й таке, там іноді якимось маніпулюванням більше це все відносилося. Тобто, ой, подивіться, ми там робимо там на Басовому куті таку штуку. Я такий, о, дійсно, яка штука, ну, де детальніше дізнатися, я зараз, ой, а там якась там партія. Ні, не буду. Чого? Ну, там, це ж, ну і що, як там партія, це там буде просто прапор один висить і все. Я кажу, ну, я просто розумію цю відповідальність. Я кажу людині, от буде там на Басовому куті, от таке то дійство твориться. От, а там потім виходить ведучий і каже, голосуйте за Васю Пупкіна. І, ну, а людина ж на це не підписувала, знаєш, йшла дивитися конкретно.
Ах, ви з Васей Пупкіним, все, <laughs> мінус 10 тисяч.
Да, от іменно приписують. <laughs> Та навіть, ну, не мінус 10 тисяч.
Я розумію, Андрій, скажи, наскільки от під час Євромайдану, зокрема, наскільки допомагали соцмережі в різних речах? Я знаю, що,
Коли ти одна людина, так, але в тебе 100 знайомих, і завдяки тому, що ти щось лайкнув, щось там повідомив інформацію, 100-200 твоїх друзів про це відразу знають. І зібрати можна. Це колосальна просто сила. Євромайдан і в Фейсбуку, і в ВК в групах, відповідно, там по кілька тисяч людей збиралося. Ну, в Фейсбуку трохи менше, звичайно, от, але там більш такий, скажімо, серйозніший електорат. Люди, які от реально думають, да, думають, що вони хочуть, знають, що вони хочуть. Якщо говорити про ВКонтакті, це більш молодша мережа, там більше молоді. От, люди, які, ну, яким більше посміятися чогось хочеться, так, там, полайкати котиків там, і все таке. Але знову ж таки, 6 з лишком тисяч було людей під час Майдану, і коли в ВК закидали туди в групу якісь важливі повідомлення, на будь-який пост відгукувались по кілька десятків людей. Якщо треба було принести якісь речі чи медикаменти, відправити в Київ, приходили, відразу люди з'являлися, які це робили. Переоцінити внесок от саме соцмереж, ну, Дурова і Цукерберга внесок в революцію в Україні, ну, насправді важко.
ну, от, власне, якщо зараз порівняти, якби не було соцмереж і були такі масштабні соціальні процеси, там були б традиційні, скажімо, ЗМІ. З традиційними ЗМІ зібрали б більше, ну, суто, якби працювали традиційні ЗМІ, телефони, чи якби не було традиційних, були б тільки соцмережі, якби, скільки, ну.
Ну, тут треба не забувати про два важливі моменти. Перший момент – це той, що ЗМІ – це річ, яку треба читати. Тобто ти маєш прийти на сайт, чи прийти там купити газету, чи ввімкнути телевізор на конкретні новини і побачити цю інформацію. А при тому, що там дуже велика кількість інформації різнобічної, там, так, То, ну, дуже, дуже губиться ця вся інформація, людям це не цікаво. В соцмережах впереміжку із корисним йде, так сказати, приємне, а з приємним корисне. І коли тебе починає вже емоційно зачіпати все, що відбувається навколо, ну, коли ти розумієш, що, Боже, я в цьому місті в Києві був, а там зараз бруківки немає, там зараз палають намети. І ти це вже сприймаєш особисто. Соцмережі в цьому плані набагато ближче до людей, ніж звичайні ЗМІ. Бо ЗМІ це завжди опрацьовується.
Ну, зараз є ще така це вже до вас обох питання. Раніше були тільки звичайні люди в соцмережах. Зараз вже дуже активно і представлені там і депутати, і політики, і президент навіть можна відмітити. Як ви вважаєте, це позитивний момент, чи це просто данина моді?
І, безперечно, це момент позитивний. Просто коли там сторінку президента, там зрозуміло, там теж ведуть модератори і так далі. Але коли реально якісь там депутати, вони якби, ну так, да, хоча б читать, вони якби стоять як мінімум ближче.
Хоча б читають.
Тобто вони вже бачать конкретно те, що так показують звичайні люди. Бо те саме типове Рівне, от людина йде, вона побачила якусь конкретну ситуацію, яка її заділа, вона може це сфотографувати, викласти, якби, ну, ці самі депутати побачать. Плюс навіть от такий ще момент, вернувшись до минулого питання, от коли Євромайдан. Були реально більшість людей, там всякі, як їх називають, ватники, прибігали там, о, там Рівне, там згори, Бандери і так далі. Були реально люди, і це не одна людина, є конкретно, що вони якби писали, ні, от ви скажіть, от реально у вас так знаходиться. І люди просто пояснювали, там дівчина приходила, і вона якби сама розказує, я вийшла до вас, якби теж написати там якийсь там негативний коментар, бо у вас так все погано. Але я просто почитала, що то люди пишуть, і реально адекватний діалог, і люди там дякували, дякую, що ви мені от пояснили, якби показали, пояснили. Тобто навіть люди зі Сходу, які були негативно налаштовані, є там, хай їх там небагато, але є все-таки, які змінили думку завдяки соціальним мережам.
От, Андрій, ти зараз є одним з ініціаторів кампанії такої громадської «Ми прагнемо змін», де ставиться собі за мету достукатися до політиків. Розкажи, власне, в чому буде полягати.
Ну, в чому буде полягати суть цієї акції? Це як і будь-який флешмоб в інтернеті, це має бути вірус, який, ну, розмножує сам себе. Грубо кажучи, ми знімаємо короткі ролики з закликами до реформ, з конкретними пропозиціями, з конкретними зверненнями до наших політиків, до нових депутатів, до нового уряду, до президента, який новий, але вже проходить час, він вже, ну, дуже багато речей міг би зробити, та вже стає, старіє, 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 а роботи не робиться.
Старі.
І конкретна суть в цього флешмобу в тому, що ми маємо донести ідею змін, конкретних реформ. У нас є дуже хороші ініціативи в країні, у нас є дуже велика кількість напрацьованих пакетів, тих самих законів, конституційна реформа, яка повинна статися найближчим часом. Дуже багато речей ми повинні зробити в плані ось того ж самого Сходу, в плані війни з Росією. Але для того, щоб це було ефективно, треба, щоб трошки політики дослухались до народу, що треба робити це, це і це. Бо є важливі речі, конкретні важливі речі. Наразі це Схід, наразі це позбавитись від корупції. Дуже важливі питання це по майновим правам, тому що ми досі не знаємо, хто в нас чим володіє. А ці реформи, коли відкриються реєстри власників і засновників підприємств, і реєстри майнових власників землі, власників нерухомості, ми будемо знати, хто нашу країну обкрадав. Тоді ми зможемо будувати нову країну. І, по суті, завдяки соцмережам ми й доносимо цей меседж. Чому? Тому що всі вірусні такі речі, вони дуже гарно чіпляються, коли ти маєш свою думку, там людину зачіпає проблема, в дитячих садочках беруть благодійні внески. Що треба зробити? Треба прозору систему цих благодійних внесків, треба якусь просвітницьку тему зачіпати. На виборах купують голоси за гречку. Боже, давайте робити нормальні вибори, давайте робити прозоре фінансування партій, давайте робити, відповідно, те ж саме, ну, рекламу.
Ах, як розійшовся.
Ну, тобто, це дуже, дуже багато таких речей, да.
Я переб'ю, тому що час нашої передачі завершується. На сам кінець, хлопці, що би ви хотіли побажати і користувачам соцмереж, і тим, хто ще не в соцмережах?
Ну, насамперед думати. Думати і фільтрувати інформацію, яку подається в тих самих соцмережах. Тобто велике якби маніпулювання фактами. Ту саму новину можна подати по-різному. І якби там людина почитала там А, прибігає до нас і кричить там ой, все, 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 гвалт, все пропало, і дуже довго там пояснюють. Просто вмикати голову і контролювати все те, що тобі подається ця вся інформація.
Ну, я би побажав людям, насправді, не витрачати свій час на котиків-собачок. Все-таки ми в соцмережах не повинні вбивати час, ми повинні його там раціонально використовувати. І підписуйтесь на пабліки, підписуйтесь на людей, які пропонують щось нове. Соцмережі – це можливість вчитись, але для того, щоб там чогось навчитися і отримати якусь справді якісну інформацію, потрібно дуже, дуже правильно підбирати весь той контент. Тому відповідальність за свою поведінку в соцмережах, щоб вас не вважали тролями, щоб вас не вважали ватниками чи вишиватниками, намагайтесь думати більше. Соцмережі можуть цьому допомогти. Головне – брати на себе відповідальність.
Ну що ж, я дякую за таке плідне спілкування, відкриті навіть нові факти цікаві. Дякую всім, хто нас сьогодні дивився. До наступних зустрічей в рамках наших традиційних відеопроєктів. Побачення!
До побачення.
Все добре?